Вправа тисяча двісті тринадцять. Для яких значень m система рівнянь? Перше завдання два ікс плюс y дорівнює вісім і чотири ікс плюс my дорівнює десять немає розв'язків. Ну що ж, давайте перетворювати цю систему, що в нас є. Зробимо так, щоб тут зверху у нас також було чотири ікс, помножимо обидві частини рівняння на два. То що ж тоді ми отримаємо? Записуємо тоді, що отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, два ікс множимо на два, це буде чотири ікс. Далі додати. Y множимо на два, це буде два ігрек. І дорівнює вісім множимо на два, це буде шістнадцять. Є? Це буде перше рівняння. Ну, а друге рівняння у нас чотири ікс плюс my дорівнює десять. Є? Ну що ж, це рівняння не має мати розв'язків. Це означає, що один і той же вираз, наприклад, зверху у нас чотири ікс плюс два ігрек, і внизу ми можемо зробити чотири ікс плюс два ігрек, а одночасно він не може дорівнювати десять і не може дорівнювати шістнадцять. Тобто запишемо, що якщо, пишемо якщо m дорівнює два, то отримаємо. Отже, отримаємо таку систему рівнянь. Записуємо, що чотири ікс плюс два ігрек дорівнює шістнадцять є, і чотири ікс плюс, замість m пишемо два, то буде два ігрек дорівнює десять. Є? Ну що ж, але не існує таких x і y, для яких одночасно б виконувались рівності, що цей вираз один і той же дорівнює шістнадцять і один і той же вираз дорівнює десять. Тобто така система рівнянь не має розв'язків, так і запишемо. Отже, записуємо, що не існує таких x і y, так, для яких для яких б одночасно виконувались Виконувались рівності. Запишемо, що чотири ікс плюс два ігрек дорівнює шістнадцять і чотири ікс плюс два ігрек дорівнює десять. Так? Ну і записуємо, тобто наша система не має розв'язків. Так, пишемо. Тобто система рівнянь не має розв'язків. Є? Ну що ж, для яких значень m записуємо відповідь. Отже, m у нас дорівнює тоді два. Ну що ж, переходимо до другого завдання, для яких значень m система рівнянь x мінус три ігрек дорівнює п'ять і mx мінус дванадцять ігрек дорівнює двадцять має безліч розв'язків. Ну що ж, давайте я запишу ще раз цю систему рівнянь, що у нас є. Х мінус три ігрек дорівнює п'ять і mx мінус дванадцять ігрек дорівнює двадцять. Щоб зрозуміти, при яких значеннях у нас буде безліч розв'язків, нам треба добитись того, щоб графіки наших рівнянь співпадали. Тоді будь-яка пара чисел, яка є розв'язком першого рівняння, є розв'язком і другого рівняння. Таких пар є безліч, і розв'язків буде безліч. Ну, але подивимося на наш вираз. Тут майже все співпадає. Можна перше рівняння домножити на чотири обидві частини рівняння. Записуємо, що множимо на чотири. То тоді ми отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, чотири множимо на х, це буде чотири ікс. Далі відняти. чотири множимо на три ігрек, це буде дванадцять ігрек. І це дорівнює п'ять на чотири, це двадцять. Є. Це буде перше рівняння. Ну, а друге рівняння запишемо без змін. Mx мінус дванадцять ігрек дорівнює двадцять. Є? Ну що ж, ми хочемо, щоб графіки наших рівнянь співпали. То видно, що якщо m буде дорівнювати чотири, то ми отримаємо рівняння, таке саме друге рівняння буде, як і перше, і їхні графіки будуть співпадати. Записуємо, що якщо m дорівнює чотири, так, то отримаємо, то отримаємо два однакові рівняння. Отже, чотири ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює двадцять. Так? Ну що ж, графіки таких рівнянь будуть співпадати. Давайте запишемо, що графіки таких рівнянь будуть співпадати. Так, тобто, тобто будь-яка пара чисел, що є розв'язком першого рівняння, буде розв'язком другого. Є? Оскільки таких розв'язків безліч, то і система, то і система буде мати безліч розв'язків.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, для якого значення m? Пишемо для m дорівнює чотири. Ну що ж, ось таке завдання на деякі особливості розв'язування системи з двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.